Так, як і парус, перший раз я прийшов сім літ, і я просто вже не помню. Все життя. Да, так, Усіх нас у дитинстві манили захопливі морські мандри, і ми зачитувалися романами про піратів. І сьогодні, коли мова заходить про подорожі на яхтах, в одних загоряються очі і вони уявляють собі сповнене пригод плавання на білосніжній красуні з напнутими вітрилами. Інші ж з побоюванням кажуть, яхта значить хитавиця, морська хвороба, замкнутий простір, втомливі переходи. Але щодо яхтових круїзів, і ті інші помиляються. І що таке морська хвороба? А то я багато за неї чув. А от ще мені ніхто так і не сказав, що це таке насправді. Це дуже цікавий питання. Скажем так, она не вылечивается. Це ж на все життя теж. Uh, есть физиологические особенности нашего человеческого организма. Uh, это называется эффект укачивания, скажем так. Когда идет волна, uh, яхту качает, и человека потихонечку-потихонечку укачивает. Вот. Все зависит от самого человека. Если uh, его укачивает, то его будет укачивать всегда. Скільки от годин uh, можно подряд вести яхту? Uh, Якісь Нет, об, определенных норм нет. Но как правило, если есть на яхте экипаж, он разбивается по часам. То есть э, есть вахты. Вахты делятся по 4 часа. Mm -hmm. То есть, если человека 4 на яхте, по 2 человека дежурят на на вахтах несут. Если э, сейчас очень много людей, которые самостоятельно ходят в море mm -hmm. А, по одному. И ходят вокруг земного шара в одиночку. То есть, поэтому здесь, скажем так, можешь управлять сам, можешь управлять с командой. Mm -hmm. Все зависит от э, оснащения яхты. Ведь, э, сейчас электроника, оборудование э, настолько далеко шагнуло вперед, что э, есть автопилот, яхта управляется самостоятельно, паруса э, подтягиваются mm -hmm. и э, выставляются относительно ветра э, под электрическими лебедками. То есть человеку достаточно просто направлять э, в, то, в то место, куди этой яхте нужно. А, а скільки потрібно часу, наприклад, мені, щоб я міг, ну, скажімо, э, не сам, а там разом з кимось вийти в море? Зараз ну, у нас розработані технології в нашій школі, що э, при хорошій, нормальній підготовці за неділю ви можете управляти самостоятельно. Один тиждень. Да. Так, с сегодняшнего дня через физ меня уже шукайте а мои друзья. При этом надо очень хорошо заниматься. То ну, есть, я готов. Теоретическая часть, она проходит, естественно, немножко больше. То есть вы заранее уже начинаете подготавливаться по теории. А по практике, неделя практики в море <гум> и вы управляете яхтой самостоятельностью. Полна тиша и споки. Легкий рух під наповненим вітром вітрилом на тлі морського заходу. Це, мабуть, те, про що багато хто мріє з самого дитинства. А якщо казати про мене, то я не просто мрію, а поставив собі за мету придбати прекрасне судно. Як би далеко! І надовго не вирушали у плавання люди цієї романтичної, однак нелегкої професії. Вони знають, що на березі їх завжди хтось чекає. З вами була програма Моя професія та я її ведучий Денис Ситник. До нових професій.